Спочатку ми зрізали ґрунт, який з роками намився. Ширина була 5 метрів. Розширили до 6 метрів. Підняли люка каналізаційні на проєктну відмітку.
Юрій Попик – виконроб підприємства «Ніжинська пересувна шляхобудівна механізована колона», яке є одним із підрядників, що ремонтують дороги у Ніжині. Чоловік розповідає про порядок виконання робіт на вулиці Воздвиженська.
Зробили розлив бітумної емульсії, влаштували вирівнюючий шар до 1,5 см асфальтобетону, буде покладено верхній шар 4 см. Довжина цього участка 231 метр. З понеділка будемо продовжувати роботи по місту Ніжину. Влаштування асфальтобетонного покриття, ямковий ремонт.
Виконувачка обов'язків начальниці управління житлово-комунального господарства та будівництва Світлана Сіренко розповідає, частина вулиці Воздвиженська матиме покриття із ґрунтощебеню.
Це проблема в коштах. Загалом у нас по місту 30% вулиць лише знаходиться в асфальтобетонному покритті. Всі інші вулиці – це ґрунтощебень. Зробити їх всі в асфальтобетоні – це дуже дорого.
За словами Світлани Сіренко, на цей рік у бюджеті на утримання вулично-шляхової мережі передбачено 51,5 мільйон гривень. З них 2 мільйони – це розмітка вулиць. З чотирьох необхідних тендерів на сьогодні проведено 3.
Це поточний ремонт вулично-шляхової мережі в частині ямкового ремонту та влаштування суцільних карт. Договір заключений з нашою Ніжинською ПШМК. Другий тендер – це поточний ремонт вулиць шляхом грейдеровки з відсипкою. У нас фірма Товариство з обмеженою відповідальністю із міста Обухів. І третій тендер – це поточний ремонт тротуарів міста. Теж у нас переможець Ніжинська ПШМК.
На поточний ремонт внутрішньоквартальних доріг тендер оголошено вдруге. Наразі переможця ще не визначено, каже Світлана Сіренко.
По тротуарам ми плануємо розпочати на початку травня. Термін виконання робіт у нас по ямковому стоїть до 1 серпня, по грейдеровці до 1 серпня, по тротуарам до 1 вересня.
Ніжинці про стан доріг у місті говорять так.
По головним дорогам все добре. А коли ми заїжджаємо, наприклад, на інші вулиці, коли від'їжджаємо, наприклад, більше туди до п'ятої школи, наприклад, коли ми їдемо на виїзд, то там дуже погані дороги.
Не так, як раніше було, одні ями. А зараз, бачите, асфальт ложить везде, плиткою. Так що все добре.
Мы центр, конечно, сделали, а вот туда дальше, и мы писали, и обращались. Единственное, на что мы сейчас вот делаем скидку, ну, это война. Может быть, зараз воно недоцільно, може воно таке, але дійсно хочеться, щоб воно трохи було краще.
За словами міського голови Олександра Кодоли, цього року в бюджеті не передбачені кошти для капітальних ремонтів.
Для повноцінного ремонту доріг в Ніжині потрібно сотні мільйонів гривень.
На жаль, таких коштів на сьогодні немає, тому що значні кошти наша громада виділяє на підтримку Збройних сил України. А ще більше коштів за останні 2 роки ми передали в державний бюджет у вигляді силового і військового ПДФО.
Олександр Кодола зазначив, у громаді також запланований ямковий ремонт у селі Кунашівка. Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.